Внутрішній спокій, мир в Україні чи здоров'я та радість рідних і близьких. Ми вирішили дізнатися, що означає для житомирян щастя.
Близькі були здорові. Ну, на даний момент, щоб закінчилася війна і дочка повернулася, ну, вона в евакуації туди виїхала за кордон. Ну, напевно, щоб було де жити. Свій будинок, хай маленький, но свій, ну що ще? Ну, напевно, все. А, ще подорожувати. Я, наприклад, дуже люблю. Для мене це кудись поїхати, щось дізнатися. Це напевно, щастя. Ну, це в сукупності. Так що так.
Щастя – це здорові всі твої родичі, всі твої рідні. Це мир і спокій в нашій країні. Зараз це саме головне.
Здоров'я. Не знаю.
Щастя – це здоров'я близьких і мирне небо. Мабуть, найактуальніше з того, що зараз вкладається в це слово.
Щастя – це зараз перемога нашої країни. Оце, напевно, саме більше щастя.
Щастя, коли мир, мабуть. Коли рідні вдома, близькі, це щастя.
Щастя – це сім'я, будинок, і друзі навколо.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій СТВ.